Думаєте, це великий равлик? Ні. Ось великий равлик. Знаєте, скільки важить цей равлик? Зараз зважимо. Дуже дружні равлики, ахатіна ретикулята. Вони не лякливі, вони дуже активні, люблять, коли їх тримаєш на руках. Ну, звісно, в міру, не постійно з ними возитися, але вони не бояться рук. От інші макулята ми тримали, там різновиди різних інших равликів, то ретикулята, оці ахатіна ретикулята, вони найдружні. 564 грами. Більше півкіло. Як вам? Йому вже 6 років, цьому равлику. Він вже старенький. І він не має полу. Тобто він не має пісюнчика. Він не може розмножуватися. І саме через це він виріс таким великим, певно. Тому що це найбільший равлик, <laughs> який я колись бачила. Ахатіна ретикулята альбіно. Ось для порівняння. Ось такі вони. Ну, ось такі вони зазвичай виростають. Це справжній гігант. Зараз я покажу вам, порівняємо, скільки ж цей важить. Ось, дивіться, це той, який я перший тримала на руці. А ось це другий. Ви уявляєте? Разом вони важать 787 грам, два равлика. А цей один, дивіться, 222 грамчики важить ось цей. Теж великий, класний, дуже. Так, беремо сантиметр і міряємо. Так, від краюшка, оп, до краюшка. 20. Так, а ти? Мені здається, що просто цей ще виріс. Оцей великий, він, по-моєму, був менший. Так, а ну-ка, посуньтеся сюди. Цей такий ліліпутик, здається, на фоні того. Ну, а цей 15,5. Ось, 15,5. Угу. Пишіть в коментарях, чи любите ви равликів, чи є у вас равлики, чи тримаєте ви, і чи хотіли б колись завести.
От. А якщо ви хочете завести равликів, то ви можете придбати малюків у нас в Instagram-магазині, якщо є на момент цього виходу відео, верніше, на момент виходу вони є, а от на момент, коли ви його дивитесь, не факт, що є. Ось, оце стандартний розмір Ахатіна ретикулята альбіно. Вони, в принципі, у всіх за 8 місяців з улітьонка маленького, манюсінького виростає ось такий великий равлик. Але якщо повезе, <laughs> може дорости і ось до такого. Але це унікальний случай, тобто це рідко таке буває. А ось такий вполне. Щойно робила прибирання тут в контейнері, тут малюки у нас живуть. І в інстаграмі ваша прелість, посилання під відео. Я залишаю під кожним відео про равликів посилання на наш інстаграм і на наш телеграм, де купа інформації, де збираю всю інформацію про утримання равликів. От. І також товари для равликів, от мох отакий, отакі матики, дуже класна штука в контейнер, кальцисуміш, все це є у нас в наявності в Instagram-магазині. Інколи ще буває ягель, але треба запитувати, чи є зараз в наявності. От, звертайтесь, хто любить таких питомців, у нас все для них є найкраще. І підписуйтесь на цей канал. Тут багато інформації про догляд за равликами, про те, як робити правильно контейнері, вентиляцію. Все це є на цьому каналі в плейлісті «Улітки Ахатіни». Що ви робите? Вилазь їсти. Отак. А ти тут що? Наче збирався їсти, а я відкрила контейнер і наламала все, да? Всі плани наламала тобі. Ну, давай. Так, ну. Будемо їсти. Ти там вообще зарився. Не в той бік поповз. А цей ось я вирішив з хвостика почати, да? Одненьке. Всі там ще в муху сплять, а цей уже воно перший на трапезу виповз. Да, начебто хрумкає, да?